Шотландія готова надати українцям підтримку та подбати про їхню безпеку. Якщо ви шукаєте безпеки в Шотландії, важливо знати свої права і що ви користуєтеся в Шотландії захистом. Незалежно від візи, за суперспонсорською чи індивідуальною спонсорською програмою, до узгодження домовленості зі спонсором проводиться перевірка на безпеку. Якщо ви самі знайшли спонсора, якомога швидше зверніться до місцевої ради, щоб переконатися, що всі перевірки проведені. Ваш спонсор не повинен вимагати надання будь-яких послуг, наприклад, праця, робота по дому або секс, в обмін на місце для сну або проживання. У державних службах Шотландії, зокрема в школах, медичних закладах, управліннях соціальної допомоги, яслах, радах та житлових службах, вам повинні надати перекладача, якщо потрібно. Переклад може здійснюватися не тільки персонально, але й онлайн або по телефону. Діти мають такі самі права на безпеку, як дорослі. Фізичне покарання дітей в Шотландії є протизаконним. Якщо ви опинилися в небезпеці або потребуєте екстреної допомоги, телефонуйте на номер 999, щоб отримати негайну підтримку від поліції, Національної служби охорони здоров'я NHS або пожежної служби. Шотландія готова надати вам допомогу, підтримку та подбати про вашу безпеку. Додаткову інформацію про те, як захистити себе в Шотландії, дивіться на сайті gov.scot/ukraine-people.